Ось такі я сьогодні спекла каравай, дівчата. Дивіться, дуже цікаво. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Мені дуже багато пише дівчат, щоб я показувала, як я роблю плетінки, різні такі булочки великі і караваї. От. Я колись працювала на пекарні, я вже розказувала, двадцять три роки назад. Караваї я точно пекла. От ось я замісила тісто. Рецепт я напишу в коментарях. Тут у мене два кілограми і двісті грамів тіста. Каравай ми будемо робити сьогодні. Ось така в мене форма є, така сама більша, яка в мене є. двадцять п'ять сантиметрів в діаметрі. От, то тісто я сюди відважу півтора кілограма, а двісті грамів, десь чи двісті п'ятдесят, відважу для узорів. Можна взагалі-то робити на прісному тісті узори, але сьогодні в мене будуть на цьому ж тісті, бо то ж зараз в інтернеті повно, як кажуть, біжутерії для караваїв, там що хочеш є. І, і віночки, і різні тиночки, і, і квіточки, все, що хочеш. От, але сьогодні я буду робити своїми руками, так як ми робили тоді на пекарні. Каравая що? Уявімо, що це основа. І на цій основі ми вже будемо відображати, е, який нам каравай треба. Караваї бувають весільні, караваї бувають святкові, для зустрічі гостей, на сватання, куди хочеш, які хочеш тема. Ось тут буде викладена. Якщо весільний, то рушничок можна зробити, голубів там, от, багато квітів і всього такого. Спочатку викладаю тісто. Ось так все. Тісто таке гарне-гарне. От. І зараз відважу я півтора кілограма. Ось у мене тут півтора кілограма я відважила на вагах. Тепер я його гарненько підминаю. В процесі сходження, коли тісто підходило, то я його теж два рази підминала. От, безопарний метод у мене, дуже легкий. Треба гарно замісити в колобок. Але щоб оцих пухирців щоб не було. Ось такий я колобок зробила. Викладаю в форму, і хай він у мене підходить. А це тісто я зараз залишу на узори. От, а якщо залишиться, то можна буде шишечок наробити. Пам'ятаєте, шишечки? Шишечки робляться як? Теж такі маленькі кульки печуться і лезом надрізаються, такі шишечки робляться. На весіллях роздавали діткам. Таке колись було.
Так, тісто це відпочиває, а це буде, а це буде підходити. Вже пройшло десь тридцять п'ять хвилин, коли каравай почав діставатися тут бортів. Так, тепер що я роблю? Беру оце тісто, що відкладала решту, і ділю його напополам. Ось так. Цей кусочок тіста знову напополам ділю. Зараз зробимо віночок. Сьогодні буде каравай з віночком. Це дуже легко. Роблю ось так два такі джгути. Тісто треба розкачувати. Не розтягувати, а розкачувати ось так. Розкачувати. Десь сорок чи сорок два сантиметри, можна сорок п'ять, такі довжиною. І відкладаю перший, і так само роблю другий. Тепер беру ці два жгути, ось так скручую, роблю віночок. Можна сильно переплітати, густенько, можна не сильно. Ось тут два кінчики я зв'язую між собою так непомітно. Ось так, такий віночок буде. Беру каравай. Там, де буду класти, я ось яєчко у мене одне єдине, і додала дві ложки водички, можна молочка. І ось тут, де я буду класти вінок, я намазую яйцем, беру вінок і ось тут викладаю. Ось так буде. І знов ставлю в розстойку. Пройде десь хвилин п'ять-десять, решту будемо тіста робити узори. Каравай наш сходить ще. Так трішки хилиться в одну сторону, ну то нічого. Ми зараз виправимо цю ситуацію. Тепер, якщо ви бачите і відчуваєте, що е, каравай наш може втікти, а він може втікти, особливо при випічці, то ми не хвилюємося взагалі. Ось так, як я, доставляємо борти. Можна сюди буде доставити охайненько так. Тепер розігріваю духовку на сто вісімдесят градусів. Це ще поки що він у нас буде ще стоять, відпочивати. А я дістаю оце тісто, що залишилося. Зараз його гарненько підмішу в такий тугий колобок, щоб був дуже, щоб воно було дуже-дуже туге, і будемо робити з нього узори. А можна замісити все те саме, можна просто борошно і вода і замісити тісто прісне. Все так само, як я це зараз показую.
От. Але віночок робимо з того тіста, що і каравай. Тісто я гарненько підмісила. Тепер розкачую я його в тонесенький пласт. Дівчатка, тепер я беру формочки, в кого які є, у мене чарочки, такі соляночки різні, і роблю ось такі кружечки. Не роблю багато, щоб вони в мене були. Зараз будемо творити. Творити, відтворяти. Маленьких кружечків я наробила, а тепер роблю ще й більших. Тепер буду трояндочки робити. Я ось беру ось так п'ять кружечків кладу, ось так спліскую їх і ось так загортаю. Це буде троянда на п'ять листочків. Ось так. Ось так. І відкладаю в сторону. Можна робити і так складати. Ось так ліпити. Лишнє тісто я завжди відщіпую. Ось так. Можна звичайні квіточки ось такі поробити. Надрізики робимо такі листочки. Ось так. І ось так зліплюю. Ось така квіточка. Хто що вміє, беріть дитячу фантазію собі в голову і, будь ласка, видумовуйте на ходу. У вас є полотно, а вже ж ви малюєте, що захочете. Ось такі квіточки приблизно. Ось такі. Що вийде? Ну що, дівчатка, можна вже прикрашати. Тепер я повністю мажу його яєчком і на мокре полотно буду викладати узори. Це вже в кого як душа забажає. Я зроблю по-своєму, а ви мені вишлете фотозвіт, якщо ви наважитесь випікати каравай, то вишліть, будь ласка, фотозвіт, як у вас вийде. Ну що, ось так.
Ось так. Я нарядила ось наш каравай. Тепер я його зверху повністю змазую курячим яєчком з водичкою. Гарно так, щоб не було пробілів, бо воно тоді видно буде. І буду ставити в духовку на сто сімдесят градусів, а потім десь хвилин через двадцять, як він зарум'яниться, то зменшу на сто шістдесят і буду випікати не менше годинки, щоб він гарненько всередині пропікся. Тепер ставлю в духовку. Ось такий у мене вийшов каравай. Дивіться, пояснюю. Ніколи не хвилюйтеся, якщо десь у вас з якоїсь сторони підгоряє. Берете отак фольгу і накриваєте ось так. Можна було б раніше накрити, але я вже пізно, як кажуть, похватилася. Ось тут у мене були теж ці трояндочки, трішки прихватило їх. Я завжди знаходжу вихід з положення. І оце такий у мене вийшов каравай. Значить, що? Так як я вам вже казала, дівчата, це основа для караваю. Це сама булка, чи хто як називає. Рецепт можна тіста любий, який вам подобається, хоч навіть з любої пасочки. Головне, щоб вам воно смакувало. Рецепт цього тіста я вам напишу в коментарях, а все інше – то ваша фантазія. З колосочками обов'язково ще зробимо. От, і ще зробимо із, з прісного тіста, вони такі, такий він буде, такий по-своєму гарний. Я люблю оце отак. Я навіть паски так само наряжаю, бо того, що мені подобається щось ліпити, щось творити, щось витворяти. Оце таке. Зараз я його розпакую, а кому я його подарую, я теж в кінці відео покажу, кому я його подарую. Ще забулася, дівчатка, сказати зверху, як тільки ви витягнете з духовки, можна побризкати звичайною водою, ось так. А можна круто солодкою водою помазати. Як варіант, можна взагалі нічого не робити. Ну, оце такі, дівчата, вийшов у мене каравай. На виході у мене кілограми шістсот п'ятдесят грамів. Це з усім шишечками, з усім. Кому подобається, ставте лайки, пишіть щось в коментарях, що ще зробити. Ще я буду наступного разу або ще один варіант каравая покажу, у мене їх дуже багато варіантів, або, або покажу плетінку якусь, їх теж у мене багато варіантів. Оце таке.
Ось, дівчата, Яна приїхала забрати каравай, те, що я спекла для їх. Завтра буде в неї на роботі, вона працює вчителем історії в ліцеї. Завтра буде захід, пригостить діток.
Захід присвячений Дню пам'яті жертв Голодоморів. То дітей пригостимо таким короваєм, щоб ніколи не повторилось те жахіття, яке було колись. Дякую вам, що погодились мені допомогти.
В минулому році я пекла бублики, а в цьому році каравай спекла.
Да.
Всім гарного дня, мирного неба, всього найкращого, бережіть одне одного і будьте всі здорові!